Медики Сарненської Ц Р Л спільно із столичними колегами виконують коронарографію пацієнтів відділення інтервенційної кардіології. Це вже другий етап лікування, адже кілька днів тому жінка потрапила до медзакладу із перенесеним інфарктом у життєво загрозливому стані, тож лікарі провели термінову операцію.
Ми простентували інфаркт залежну артерію, але так як в неї ще зберігається ураження по інших судинах, нами було прийнято рішення, бо вони її турбують на певному етапі, і вона зараз стабільна, ми її, щоб вона до нас повторно не зверталася, було максимально комфортно і відновити її насосну функцію серця в повному об'ємі, скажімо так, бо зараз вона не зовсім в хорошому стані. Нам було прийнято рішення зробити процедуру на іншій неінфарктній судині, яка є гемодинамічно значима, має ураження, щоб вже повністю відновити міокард.
Відділення інтервенційної кардіології працює у медзакладі відносно нещодавно, з березня цього року. Тому спершу приймали виключно планових пацієнтів, які не потребували складних оперативних втручань, адже головне завдання, кажуть, не зашкодити.
Ми збільшуємо діапазон наших, скажімо так, оперативних втручань і можливостей цих оперативних втручань. Ми виконали недавно тромболізиси на телах, почали робити, почали пункція перикарду, уламки там діставали з м'яких тканин, тобто для зручності, для ефективності, тобто ми готові для цього всього робити, але ми хочемо це робити поступово і дуже кваліфіковано. У самих процедур обстежень сто вісім, стентувань двадцять вісім і інфарктів шість.
Так як відділення нове, необхідна і команда фахівців, яка б змогла злагоджено та якісно надавати відповідні послуги для ургентних пацієнтів. Тож залучили до співпраці колег із столичного інституту Амосова.
Починати ми на планових хворих, більш-менш стабільних. Зараз ми вже можемо потрошку брати, забезпечувати. Ми вже розуміємо, які потрібні нам об'єми, які, ми, які предстоять перед нами задачі, що нам потрібно для того, щоб якісно їх виконувати.
Робота цього відділення, за словами генерального директора лікарні, це врятовані пацієнти, адже для них кожна хвилина може вартувати життя. Раніше таких хворих доводилось направляти до Рівного, де є відповідне обладнання та фахівці.
Ми маємо на сьогоднішній день можливість обслуговувати пацієнтів з гострим інфарктом міокарду. Ми вже маємо підписаний пакет. Ми на даний конкретний момент готуємо свої власні кадри. Підготовка кадрів, вона потребує часу. Кадри готуються в інституті Амосова.
В планах адміністрації лікарні та керівництва міста розширення відділення, аби забезпечити медичною допомогою не тільки мешканців Сарн, а й сусідніх населених пунктів. Для цього планують відремонтувати та переобладнати наявні приміщення у лікарні, що дозволить збільшити кількість ліжкомісць.
Зробити ремонт у суміжних приміщеннях, щоб мав кардіоцентр можливість приймати більше пацієнтів, щоб не було вже повністю потреби у доїздах до Рівного. Кардіоцентр має забезпечити сто відсотків потреби Полісся у наданні цієї медичної допомоги.
Окрім того, в місті прийняли програму компенсації вартості оренди житла для того, аби заохотити фахівців приїжджати до районного центру і працювати у Сарненській лікарні. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.